Усім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Квітковий бізнес. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Трішечки покажу вам е, стан своїх тюльпанчиків. Тюльпанчики ми перевозили з четвертого січня першу партію. І по можливості, коли була вільна в нас хвилинка, ми також довозили тюльпанчики. Тюльпанів у нас в цьому році не багато, не мало, всього-навсього під трьома стелажами. Стелажів у нас в теплиці всього п'ять, а під трьома у нас стоять тюльпани. Теплиця у нас завдовжки двадцять метрів, і ось на всю цю довжину у нас стоять ці ящички. Відео я знімала, як ми садили, якими ми добривами користувалися, але трішечки нагадаю. Друзі, ми брали дві столових ложечки кальциніту, пів столової ложечки монофосфату калію. Це все змішували і такою сумішю проливали. Також від того, щоб шкіднички, так як у нас тюльпанчики стоять на охолодженні в старому будинку, там, ну, по-любому є шкідники, тобто миші, щоб вони були не тронуті, ми вже декілька років поспіль практикуємо мідний купорос, одна чайна ложка на відро води. І, друзі, подивіться, тюльпанчики всі, просто всі як один. Мідний купорос також він і обеззаражує цибулинку і ґрунт, і також відлякує мишей. Після того, як ми перевезли наші тюльпанчики, ми їх також пролили. Проливали ми азотним добривом, одна столова ложка на відро води. Друзі, час від часу буду ходити знімати ось ці ковпачки з тюльпанчиків. Так як тюльпанчики у нас стоять під стелажиками, ніякими, ніяким агроволокном темним ми його не накриваємо. Тоді, коли почнеться вже активний ріст у тюльпанчиків, ми будемо включати підсвітку. Підсвітка у нас під стелажиками також є. Мій чоловік все зробив. Температура в теплиці вночі дванадцять, вдень вона п'ятнадцять-шістнадцять. Коли виходить сонечко, то ми обов'язково відкриваємо двері, щоб провітрювати тепличку. Час від часу включаємо вентилятори. Це тюльпанчики, які ми перевезли позавчора. Вони ще такі зовсім малюсінькі, ще їх майже не видно, але нічого, сорти у нас ранні. Я думаю, що все встигне. Час від часу буду знімати відео, показувати, як вони будуть рости. Це з відліком часу десять днів. Ось так вони виглядають. Це мої помічники тут. Вона у мене тут Люська не одна. <laughs> Ще є двоє котенят і одна кицька.
Не знаю, як вони тут ростимуть. Сліди цих шкодоробів, але ж теж шкода, не викинеш. На примулі починають з'являтися все нові і нові кольори. Загалом вона в нас ще не квітне. Ось так вона ще зелененька вся, але де-не-де починають з'являтися вже і жовті, і такі якісь темно-бордові. Ну, різні-різні. Ну, загалом вона ще така вся, вся на бутончиках. Кущики такі понаростали гарненькі, бутончиків багато, корінчики видніються, значить, все з ними добре. Друзі, скоро чотирнадцяте лютого, День закоханих. Я думаю, можна буде придбати таку красу і подарувати своїм рідним і близьким. Хороші мої, дуже гарно зараз понаростали пеларгонії, маю і королівські, і зональних дуже-дуже багато. Астріди, каліопи, плющелисні, різні-різні. Зріз таких живців коштує всього-навсього п'ять гривень, але, хороші мої, зроблю для вас таку невеличку акцію. При покупці ста штучок, двадцять штучок покладу вам у подарунок. Ці дні була на роботі, не могла складати вам ваші посилочки. Зараз же ж у мене буде декілька днів. І всім, кому я ще не відправила, але, хороші мої, будь ласка, поновіть мені ваші замовлення, щоб мені підтягнуло їх у вайбері, щоб я бачила вас. Обов'язково всім відправлю, обов'язково всім складу. І я думаю, за пару днів у нас буде знову нова партія живців. Чекаю на ваші повідомлення і продовжуємо працювати. З вами була ваша Марта. Усіх люблю і цілую. Усім пока-пока.